Вітаю, друзі! В'ячеслав Рудник, партія «Сила нації», Всеукраїнський козацький рух «Народний», Другий фронт. Сьогодні тридцять перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Знаходжусь на нашому козацькому хуторі. Е, хочу сказати, що в цю ніч була геноцидна атака Російської Федерації знову на нашу неньку Україну, на місто Київ, матір руських городів. От. Загинули люди, і я виражаю співчуття кожній сім'ї загинув, за е, того, хто загинув. І, друзі, скажу таким чином, що те, що відбувається, те, що в Києві гинуть люди, цього можна уникнути. Але, на жаль, на жаль, наша сьогоднішня влада не робить достатньо, достатньо для того, щоб убезпечити людей. І думаю, що і не зробить. Тому у мене особисто надії на сьогоднішніх керманичів немає. І чим скоріше вони будуть зняті з своїх посад, тим краще буде взагалі для нас, всіх людей. Я вважаю, що <clears throat> президент повинен піти у відставку, якщо хоче зберегти свою совість, добре ім'я, я думаю, також і життя своє. Тому що в суспільстві накопичується така, знаєте, суміш, дуже небезпечна суміш, яка може викликати дуже негативні наслідки, дуже негативні наслідки і дуже негативні реакції, суспільні реакції на перебування нашого Зе при владі, а також його банди зеленої під головуванням Єрмака. От, і всіх цих, скажімо так, зелених покидьків, які розграбовують країну, які, ну, я скажу так, це ліквідатори. Це ліквідатори державності, ліквідатори взагалі національної ідентичності. Під е, співи патріотичних пісень, під марші в вишиванках, це йде ліквідація взагалі української державності і заміна української державності на єврейську державність, американську державність, російську державність, Бог знає яку державність, тільки не українську. Отак, друзі. Тому е, виборам бути. І, друзі, орієнтуйтесь на патріотично налаштованих і компетентних людей. Я вважаю, що наша партія «Сила нації» представляє саме таку спільноту, і я агітую, агітую за те, щоб ви звернули увагу на команду партії «Сила нації». Це професійна команда, підприємці, науковці, козаки, представники силових структур, Це люди, які не втратили совість і які люблять нашу землю і нашу державу. І я особисто маю надію, велику надію на позитивні зміни, коли ми прийдемо до влади. Справа не в тому, прийдемо чи не прийдемо, прийдемо обов'язково. Справа в тому, в якій кількості і наскільки буде наша сила впливова в парламенті і в різних куточках України, в місцевій владі. Оце про це я на сьогоднішній день думаю. І з свого боку на останній нараді <clears throat> ініціював, свого боку ініціював, запропонував відповідати від партії за такі напрямки, як освіта, культура, а також спорт. І е, був підтриманий своїми однопартійцями, членами Генеральної ради. Е, мене уповноважили збирати команду, яка буде займатися цим напрямком, чим на сьогоднішній день я особисто і займаюся. Так що, друзі, готую з професійними людьми, науковцями нову програму, програму змін в цьому напрямку. І скажу таким чином, що для себе я вбачаю це самі, ну, я, ну, най-, найголовніші напрямки, е, крім економічного. Економічне підґрунтя, безумовно, воно потрібно, але економічне підґрунтя без сенсів і без розуміння, куди рухатись, воно не має тої потуги і не буде, не зробить саме, не дасть того ефекту, який нам потрібний. А все починається, починається з людини, з люти-, з людиноцентризму, але не просто людини, яка є цензор всього, а людини, яка орієнтована на Всевишнього Творця, яка звітує перед Всевишнім Творцом і яка будує навколишній світ згідно правилами і згідно тими цінностями, які дає, які дає, які дає нам Всевишній Творець, і які ми, як люди, повинні впроваджувати в повсякденному житті і в своєму особистому спілкуванні. І я вважаю, що це є базова цінність, яку обов'язково треба впроваджувати, і ми з нашою командою будемо цю цінність впроваджувати через освітню, культурну систему і також систему е, спортивної культури. Отак скажу. Ну, що ще важливо, друзі? Важливо, щоб наші освітяни і культурні діячі розуміли, що на них на сьогоднішній день дуже велика відповідальність, і вони повинні впровадити саме ті наративи і впровадити ті ідеали, які стануть домінуючими в нашому українському суспільстві. І саме це ідеали повинні бути, які орієнтовані на добропорядність, орієнтовані на професійність і орієнтовані на солідаризм нашого суспільства, на об'єднання всіх людей. Всіх людей в розбудові нашої країни і в щасливому майбутньому. Отак, друзі, скажу. Це, як для мене, головні постулати, які обов'язково знайдуть своє місце в нашій програмі, в нашій програмі, друзі. Ну, що ще сказати? Тримайтесь, друзі, тримайтесь. Росіяни нас не запугають, вони не зможуть зламати наш дух ніколи й нічим. І я скажу так, мене особисто оці події, оці обстріли, вони все більше і більше роздратовують. Роздратовують і роблять ще більш і більш рішучим. рішучим. Я думаю, що також такі самі відчуття є в усіх наших людях. Тому ми є незламні, ми є переможці. І обов'язково, друзі, ми побачимо і будемо святкувати нашу перемогу над росіянами і над всякими покидьками і зайдами, і внутрішніми, і зовнішніми. Так що тримайтесь, друзі. Прошу вас, підписуйтесь на канал T V МАМАЙ, ставте вподобайки, залишайте коментарі, залишайте свої поради, друзі. Давайте працювати над майбутнім нашої держави разом. І ті речі, які ви пишете, я обов'язково їх читаю, і вони не, не, не тільки е, викликають у мене задоволення, що ви активні і ви національно орієнтовані, а викликає, е, скажімо так, е, я вдячний. Я вдячний за те, що ви пишете, і за те, що ви радите, бо багато з того, що ви радите, е, я стає моїм особистим здобутком. Тому я вам дуже за це дякую. От. Так що хай буде мирне небо над вашими головами, хай буде збереження життя ваших дітей, ваших онуків. Тримайтесь, друзі, ми обов'язково переможемо. Тримайтесь.